Вітаю вас, мої дорогенькі. Цікаве питання, цікава тема. Я дивлюся, е, зараз ну, нова хвиля прокинувшихся кинулася, ну і задають питання. Це рубрика, вважайте, питання-відповідь. Е, читати ту літературу, яку ми з вами читали тридцять років тому, двадцять років тому, п'ятнадцять, Крайон, там Лі Керрол, який писав, там Профет, ну і таке інше. Я не буду перераховувати. Так от, дійсно, корисних книжок з тих старих лишилось дуже небагато. І ця нова хвиля е, людей, що, корист... що цікавляться езотерикою, починають знову читати Лі Керрола. Цікаві книжки, прекрасні книжки. Я їх перечитав двадцять років тому, п'ятнадцять років тому всі. Е, тоді вони були як ковток повітря свіжого. Вони давали розуміння, натхнення, але тепер вони безнадійно застарілі. Безнадійно застарів. Я дуже поважаю сутність Крайона, він просто умнічка і молодець, і багато каналів повідкривалося за Лі Керролом з ним і все інше, і розуміння дав Крайон потужне. Але на сьогоднішній день з десятків і сотень тисяч, і тисяч книжок, коли я читаю ті, перечитую інколи ті старовинні книжки, то з тисяч е, сторінок одна-дві строчки, абзац, які являються корисними. Чому так? Людство пішло і взагалі час, і цивілізація пішли далеко вперед. Інформація, навіть е, та, що ми отримуємо е, на, під час своїх робіт, вона не встигає об, обернутися в книжку. Так, будуть написані книжки, і є інформація, яка фундаментальна, з, з якої і треба складати книжки, будуть написані нові, нові закони світу, світу, ну, нові, нове прочитання, можливо, або і, і нові закони, бо світ змінився, і законодавча база тепер радикально змінилася. От, і я дивлюся, там якраз ця нова хвиля дуже цікава. Один написав Крайон, Крайон. Це просто випадок, випадок життя, тому Крайон. Підхопили всі ті, що ми, ті, що, ну, недолуго називати новачками, бо досвід в багатьох життях у людей, вони потужні, вони доганяють самі себе, але вони роблять крок назад, починаючи читати ті книжки, які вже не мають сенсу. І користуючись, розумієте, дуже цікаво поставити в Феррарі двигун від Запорожця.
сісти в нього і намагатися видавити з нього те, що, то, то, те, що дає Феррарі. А десь так і відбувається. Ви заливаєте е, соля, соляру в Феррарі і намагаєтесь, щоб воно їхало. Не поїде. Ось що відбувається. Ну, класна алегорія прийшла мені, дивіться. От, дійсно, що якщо ви заливаєте в двигун своєї автівки е, пальне з недостатньої якості, то ваша машина просто зламається. І саме це, це по відчуттях відбувається, коли ми витрачаємо час на ті книжки, які, які вже застаріли, інформація, яка вже не має сенсу. І навіть чому я скажу, що ну, от люблять дуже там ці ретрити, всякі це як дослідження минулих життів, все інше. А я вам скажу, відпрацювання карми змінилось радикально. І справа не в тому, що можна відпрацьовувати карму через любов. Я і про це зараз скажу. А велетенська кількість інформації безнадійно застаріла. І ну, дуже люблять, ідуть на регресії, досліджують свої минулі життя. Чи має це сенс? Що вам дає? І, і саме цікаве, от дослідіть це ще, що у нас мільярди е, Наполеонів, сто п'ятдесят цариць Савських, Нефертіті мільярд, пару мільярдів е, Клеопатр, Юліїв Цезарів з, з тисяч десять і так далі. Ну, все зрозуміло, да? Ніхто у нас не був сапожником, ніхто у нас не вивозив гімно, ніхто у нас не возив воду, не був перукарем і, і таке інше. Всі були царями. От на це має вас насторожити. Тобто практики, вони, по-перше, слабо контрольовані, залежать дуже від чистоти канала тої істоти, яка проводить вам цю практику. <clears throat> І зрозуміло, що... Але який сенс в тому, що ви будете знати? Ну, наприклад, я знаю, що в мене було двадцять п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят шість життів. Це останнє життя, останнє втілення в людській, в людській формі, я маю на увазі, бо в інших світах я не рахую, я рахую цей світ. Так от, майже двадцять шість тисяч втілень. Да? Я знаю імена кілька десятків конкретних втілень, якими я був. В тому числі Стефан, це якраз я, воно було одне з знакових, і прийшло там не відвертітися. І там всі бачили мою раніше аватарку Бейбарс <clears throat> і, такі, і, і так далі.
Воно відкривалося само. Я не йшов в регресію і не дивився, і не відшукував кожне. Воно просто мене в певний час, паралельно моїй духовній роботі над собою, а моя духовна робота була дуже проста, я спасав себе. Я, я спасався, як міг. Як міг, так і спасався. От. І просто відкривалися якісь ключові моменти, ключові життя. Я досліджував тему. У мене були проблеми зі здоров'ям. Я досліджував тему, що, як, коли, в яких минулих життях, і виправляв то. Я досліджував е, свої борги і відшуковував саме цю тему. По темам ще має сенс. Але тепер дивіться, я просто даю от якраз та інформація, яка тільки тепер, ми просто кілька тижнів користуємося цією інформацією. Це, до, до речі, червонокнижна пташка. Гігантський зелений дятел. Так от, тепер по-іншому все працює. Ви маєте вибудувати, вибудувати всі свої втілення в одну лінію і зцілити саме те питання, яким ви працюєте. Я не буду говорити багато. Ми про це дійсно напишемо книжки. Це дійсно має сенс. Там є більш глибокі ще кроки. Ми будемо говорити про це на четвертому ступені нашої школи, який готується. Більш глибоке і більш ефективне опрацювання кармічної нагрузки, а не погрязти в... Да, це цікаво, да, це е, навіть красиво подивитися і побачити, я була цариця Савська, я була там Пінілопа, я була ще хтось, або я був там Томом Крузом, да, ну, наприклад, хоча він ще живий, ну і так далі. Це цікаво, це, це захоплює. От. А чи правда це? Отже, тому ми е, тут дослідження мають е, тоді проводитись е, занадто кропотливо, е, з передосторогою, перевірками і всім іншим. А головне, перше, складайте свою ціль і мету. Складіть для себе, навіщо ви це робите. Навіщо ви це робите? І коли ви дасте відповідь, у мене були учні е, <clears throat> перші з Америки, вони прийшли до мене з сотнями питань. І я їх навчив методу. Навіщо? Відповідь. Навіщо? Відповідь. Навіщо? Відповідь. Навіщо? У них ще дуже, дуже швидко не лишилось питань взагалі.
Не лишилось питань взагалі. Жодного. Всі питання були вичерпані простим, простими відповідями на питання навіщо. Навіщо я це хочу, навіщо мені це знати, навіщо я це роблю, навіщо я туди йду. І саме ці питання, що я хочу, що я хочу отримати. Так от, головне не те, ким ви були в багатьох десятках тисяч інколи життів, втілень. Там всі ще, а, а дехто по, ще по старінним книжкам думає, що ті втілень сім, чи дев'ять, чи дванадцять. Розумієте, да, наскільки хибні уявлення? Я не буду називати більше авторів. Просто тут був приклад з життя, тому я назвав Лі Керрола і Крайона. От. Так от, головне не те, ким ви були, не те, не, не те, чим ви володіли, а ким ви являєтесь тепер. Ось основне питання. Куди ви рухаєтесь тепер? Ваші вподобання тепер. Ось що головне. Тільки це має сенс. Тільки це має сенс, мої дорогі. Підписуємось. Телеграм, Фейсбук, Інстаграм, Ютюб канал, ТікТок. Ваш майстер Овен Стефан. Відповідайте щиро на кожне своє запитання. Не втрачайте свій час. Я прийшов сьогодні зберегти ваш час. Пальчик вгору, коментуємо, розповсюджуємо інформацію. Ваш час. Ви не купите собі і одної миті, не за які гроші, а витрачаєте життя. Па-па.